сто три і два еф ем Радіо Красноградщини.
Депутати Берестинської міської ради підтримали рішення щодо затвердження положення про фестиваль «Великодній передзвін». Фестиваль є благодійним та проводиться щорічно під час великодних свят з метою відродження та популяризації великодніх традицій, підтримки народної творчості та залучення громади до культурного життя. Детальна інформація про дату та проекту фестивалю буде оприлюднена пізніше.
На хвилі сто три і два еф ем.
Координаційний центр з психічного здоров'я К М У розпочинає новий тренінговий проект «Професійний розвиток у сфері ментального здоров'я, знання, досвід, практик» в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти я» ініціативи Олени Зеленської. В рамках проекту провідні світові експерти, науковці та практики поділяться досвідом та експертизою з українськими фахівцями з ментального здоров'я. Тема першого вебінару – науково-доказові методи психотерапії П Т С Р. Захід відбудеться онлайн двадцять сьомого березня о двадцятій нуль нуль.
На хвилі сто три і два еф ем.
Держпраці розпочинає цільові інформаційні заходи з безпеки праці в агропромисловому комплексі. Чому Держпраці проводить інформаційні заходи саме в агросекторі? Агропромисловий комплекс А П К – один з травмонебезпечних секторів економіки. Щороку в Україні на підприємствах А П К травмуються сотні працівників. Лише за останні п'ять років тисяча дев'ятсот два випадки, з яких триста один зі смертельними наслідками. Крім того, агросектор лідирує за неформальною зайнятістю. Майже кожен другий неофіційно зайнятий українець працює саме в сільському господарстві. А недекларована праця не може бути безпечною. Саме тому Держпраці розпочинає цільові інформаційні заходи в агропромисловому секторі. Ми пояснюємо, як виявити ризики, захистити себе на робочому місці, дотримуватись правил охорони праці. Більше корисної інформації на порталі Держпраці.
На хвилі сто три і два еф ем.
Міський голова Світлана Кривенко вручила почесний знак за співпрацю Володимиру Хорешку. Ця відзнака від Національної гвардії України є визнанням його значного внеску у зміцнення взаємодії між громадою та військовими, активної громадянської позиції та підтримки захисників. Міський голова наголосила на важливості таких ініціатив, які сприяють розвитку громадянського суспільства та формуванню надійного тилу для тих, хто боронить нашу Україну. Щиро вітаємо з нагородою та бажаємо подальших успіхів у вашій благородній справі.
На хвилі сто три і два еф ем.
До уваги учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей. Харківський обласний центр зайнятості запрошує на вебінар «Грант на власний бізнес для учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей». Захід відбудеться онлайн на платформі Zoom двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятнадцятій нуль нуль годині. Більш детальну інформацію можна отримати в Берестинському районному центрі зайнятості. Звіт секретаря Берестинської міської ради Катерини Єніної за дві тисячі двадцять четвертий рік. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року діяльність Берестинської міської ради була спрямована на розвиток громади, підвищення ефективності місцевого самоврядування та розв'язання актуальних питань. Організація роботи ради, проведено вісімнадцять пленарних засідань, двадцять дев'ять засідань постійних депутатських комісій, ухвалено тисяча двісті вісімдесят вісім рішень, затверджено дванадцять цільових програм, внесено сто сімдесят дев'ять змін до чинних програм, проведено двадцять три звіти депутатів перед виборцями, опрацьовано сто чотирнадцять доручень мешканців, реалізовано чотири проекти у співпраці з А Т «Укргазвидобування» на суму один мільйон дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Взято участь в міжнародному проєкті ю ес ей ай ді «Говерла» для покращення екологічного стану річки Берестової. Підготовлено проєкт стратегії розвитку громади. У громаді активно працюють Рада волонтерів, Молодіжна рада, Рада підприємців, громадська організація «Перемога» та інші консультативно-дорадчі органи. Протягом року реалізовано низку культурно-мистецьких ініціатив, підготовлено та випущено шосте видання літературно-художнього альманаху «Красноградські етюди», презентовано історико-літературну збірку «Літописці своєї доби», встановлено дату відзначення Дня міста Краснограда одинадцятого серпня, що тепер відзначатиметься як загальне міське свято. Берестинська міська рада затвердила положення про фестиваль «Великодній передзвін», який є щорічним культурним заходом, спрямованим на відродження та популяризацію великодних традицій. Основні положення. Фестиваль є спільним проектом Берестинської міської ради та відділу культури, туризму, молоді та спорту.
Захід є благодійним та неприбутковим. Проводиться один раз на рік під час Великодніх свят. У програмі виставки, майстер-класи, концертні виступи, великодні конкурси та народні гуляння. Учасниками можуть бути творчі колективи, митці, майстри народного мистецтва, громадські організації та всі охочі без вікових обмежень. Фестиваль фінансується за рахунок місцевого бюджету, спонсорських внесків та благодійної допомоги. Дякую за увагу. З вами був Юрій Константінов.
сто три і два еф ем. Радіо Красноградщини.
Вистоїмо разом.